Йоу, друзі, всім привіт! Сьогодні я буду грати в Bedwars, але з найбільшим у світі ресурс-паком. Так, давайте, поки я ще не почав, ви поставите свого вподобайдена, підпишетесь на канал, напишете коментар та натиснете на дзвіночок, щоб не пропустити жодного мого відео. А, і до речі, в описі відео ви можете підтримати мене донатом для покращення контенту та долучитись до телеграм-каналу. Ну добре, давайте почнемо. Так, давайте спочатку зберемо побільше ресурсів, щоб добудуватись і знищити ось ту базу. О, що це таке? Це не зрозумів. Що? А це що таке? Це що за меч? А, це такий незручний меч, капець. Йой, до мене вже будується, тому потрібно швидше все робити. Ой-ой-ой, що це таке? Що це за... А це що за меч? Він просто... Він аж туди <laughs> до нього достає. Я його можу вдарити? Чекайте. Ні, а я чому не можу його вдарити? Я не знаю. Напевно, що це лише... Ви... Та ну такий здоровенний меч! Йой! Мене ледве не знищили. О, давайте купимо золоте яблуко, подивимось, воно буде теж здорове чи ні? Що це за яблуко? А, ого! Я нічого не бачу, пів екрану, весь екран закрило, йой. Оце яблуко. О, все, впав, хорош. Так, погнали туди до нього швиденько, швиденько. Зламаємо ліжко, він навіть не забудував. А! Фух. Давайте, знищу ліжко. Все. Фух. Оце складно було, але я його виніс. Ура! Ні, ну це просто якийсь прикол. Що це за золоте яблуко? Воно ще більше меча. Я, напевно, піду на базу, бо в мене 4 діаманти, я їх не хочу втрачати. Ні, ну справді, з цим ресурс-паком зовсім незручно. До речі, народу, якщо ви теж хочете пограти з таким ресурс-паком, як у мене, от з таким величезним мечем та з яблуками величезними золотими, то ви можете його завантажити в моєму телеграм-каналі і спробувати зіграти з цим ресурс-паком. Посилання на телеграм-канал буде в описі під цим відео. Так, давайте ще когось наступного знищимо. Добре, вогняну кулю. Йой! А що? Я нічого не бачу, він зараз в мене може потрапити. Я не дуже зрозумів. Йой! У мене вогонь, нічого не видно. Будь ласка, впади. Фух, ледве впав. Бо я нічого, дуже складний вогонь. Здоровенний дуже. Я не знаю, як з ним бути. Так, ні-ні-ні-ні-ні, треба... Я не хочу втратити своїх 5 діамантів, капець. Погнали і наступаємо. У мене залізний меч. Так, ламаємо ліжко. Ламаємо. Давай.
Давай, знищуємо його. Давай, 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 давай. Все, знищив. Оце потужний ресурс пак. Так з ним навіть можна вигравати. О, в нього навіть один смарагд. Навіть два смарагди в нього було. Йо. Почекайте, що? Що це таке? Це кнопка! Йо, вона здоровенна. Тут все те, що було маленьке колись, стало таким здоровенним, що просто капець. Чу, так я майже всіх переміг, ого. Оце я швиденько, так легко оце з цим ресурс-паком, що я майже всіх перемагаю. Добре, я зараз піду на сірого. Тут мені так все якось думаю, що це він чи хтось оцей. Дуже незрозуміло. Так, на рожевого, я думаю, підемо. Так, погнали на рожевого. Так він останній Ей! Ні, я впав! Що це таке? Як я так міг? Він мені зараз зламає ліжко. Головне, щоб він на моїй базі не був. Я не розумію. Що? А де він лежить? Так, де той рожевий може бути? Він один залишився, ми можемо ще перемогти, у нас всі шанси перемоги є. Ось так от. Ай, звідки він взявся? Йой! Ой-ой-ой. Добре, йдемо ламати ліжко. Швидко, а де він дівся? Вон рожева команда. Швидко, головне, щоб він мені не зламав ліжко. Ай, ножиці, нічого не бачу, що ламати. Фух. Зламав мені ліжко. Але нічого страшного, я спробую його перемогти. Так, в мене є три золотих яблука, але золоті яблука я не дуже хочу їсти, бо в них нічого не видно. Так, зараз мені треба смарагди взяти, щоб знати, де він. Так, давайте. Швиденько погнали. Так, швиденько. Давайте. Ні. Давайте. Так, перемога! Ура! Це крутий ресурс пак! Юху!
Ну а все, якщо вам сподобалось це відео, то ставте своїх вподобайденів, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео. Та долучайтесь до телеграм-каналу.